Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Далі поговоримо про оперативну ситуацію на Харківщині. Там росіяни наступають одразу на кількох відтинках фронту. Сили оборони відбили дванадцять ворожих наступів. Більше про оперативну ситуацію на фронтах розпитаю Віктора Трегубова, начальника управління комунікацій угруповання об'єднаних сил. Пане Вікторе, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Вікторе, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація на Куп'янському напрямку?
На Куп'янському напрямку ситуація залишається непростою, тим не менш, російські плани по прориву в центр міста зараз зазнають невдачі. Більш того, там є привід для обережного оптимізму щодо того, що навіть у північних районах, де вони намагалися концентрувати свої сили, їм зараз трішки не переливки. По ним було нанесено декілька влучних та важких ударів, внаслідок чого їхній наступ там зараз притормозився. Зараз вони більше намагаються скоріше обходити місто, ніж як раніше безпосередньо намагатися прориватися з північних районів у центр. Ситуація непроста, безумовно непроста, але тим не менш тієї легкої прогулянки, на яку вони сподівалися, там немає. Ну і тим більше там вже немає чим підтвердити слова російського очільника Володимира Путіна про начебто якесь оточення. Хто, якщо хтось там і потрапить у оточення, то це точно будуть не українські сили.
Пане Вікторе, от якраз хотіла і запитати вас про цю заяву Путіна, коли він знову збрехав про оточення українських сил оборони в Покровську і Куп'янську. Це вже спростував і головком Зе Ес У Олександр Сирський. На вашу думку, а для чого взагалі було це ІПСО?
Ну, тут важко сказати. Насправді, можливо, єдине, що приходить в голову, це спроба якось підморозити ситуацію, зробити якесь тимчасове вогневе перемир'я, щоб їхні війська мали змогу закріпитися десь на підступах до міст. Ну, хіба що так. Бо, ну, буває так, що роздмухують з, знаю, з якоїсь невеличкої події, роздмухують велику подію. Але тут її роздмухали просто з нуля. І заявили це не устами якогось там клоуна, як то той самий Пєсков, про якого той самий Путін казав, що інколи мені самому смішно через те, що він каже, а устами безпосередньо самого Володимира Путіна. І це не те, щоб це унікальний випадок, до цього вже було з Часовим Яром такий самий випадок, але це, ну, не дуже стандартно, скажімо так. Зазвичай Путін залишає таку брехню для когось менш серйозного. Тому так, це дещо дивує. Особливо дивує той факт, що підтвердити, ну, взагалі, ну, навіть нічим неможливо. Але от якось вони зараз так намагаються, зараз вони роблять заяви про те, що начебто там хтось щось оточив, хоча росіяни просто не присутні в місті в тих обсягах і на тих позиціях, щоб когось оточувати.
Ви нещодавно заявили, що Куп'янськ перебуває у подвійній облозі, якщо брати саме повітря. Що це означає, можете нам роз'яснити?
Дуже просто те, що з одного боку росіяни можуть атакувати українську логістику за допомогою Б П Л А, бо стоять достатньо близько від міста для того, щоб мати змогу уражати достатньо далеко, в тому числі і ті там авто, наприклад, що до нього під'їжджають. Але абсолютно дзеркальна ситуація з нашого боку. Ми також можемо вражати і піхотні групи, і авто, що намагаються підібратися е, з того боку, з якого наступають росіяни. Тому виходить така ось е, ситуація, коли е, логістика до міста ускладнена не з одного боку, а з обох боків. Саме за рахунок Б П Л А, фактично, які, зона ураження яких перетинається між собою і перетинається доволі таки глибоко. Себто, фактично, одні Б П Л А летять е, паралельно іншим, просто в протилежному напрямку. Або, заляг, якщо мова йде про так звані Б П Л А-ждуни, залягають просто по різні боки міста. Росіяни, російські дрони перелітають місто та залягають. З південного боку українські дрони перелітають місто та залягають з північного. Ось така, отаку маємо дивну ситуацію, але вона зараз характерна для цього етапу розвитку військових технологій, коли одне і те саме місто може фактично через нього перелітати дрони і ускладнювати логістику з усіх боків водночас для обох сторін водночас.
Ви вже сказали, що росіяни є в північних районах міста, а власне про яку чисельність росіян може йтися?
Станом на зараз розвідка доповідає про близько сотні осіб, ну, відносно розпорошених. Не всі боєздатні, але десь близько сотні. Це треба розуміти, що це не одна група, яка там сидить у одному великому приміщенні, а що це низка груп, які сидять так розмазано по, по північних районах.
Щодо півночі Харківщини, саме щодо Вовчанська, що там зараз відбувається і як на перебіг бойових дій вплинув прорив Білгородської дамби?
Там важко, там росіяни намагаються активно просуватися на південь. Там, ну, треба розуміти, що окрім декількох капітальних будівель, заводів, здебільшого місто зруйновано. Ну, і там просто бої йдуть вже фактично три роки, і від міста там мало що залишилось. І росіяни активно намагаються просуватися південніше. Звісно, наше щастя, що ось історія з Білгородською дамбою їм це просування сильно ускладнила, вона просто підтопила позиції окремих російських бригад, до п'яти бригад. І це, безумовно, зірвало деякі їхні плани, тим більше, що зараз вже, на щастя, вже майже немає десь зеленки. Ну, ще залишається, але майже скоро буде повністю відсутня. І це ускладнить ту тактику, яку росіяни застосовують е, по всій зараз лінії розмежування. Але, тим не менш, їх там багато, і враховуючи їхню перевагу в живій силі, в артилерії і в боєприпасах, вони намагаються все це реалізувати, тому Вовчанськ зараз точка напружена.
Пане Вікторе, а яка оперативна ситуація на Лиманському напрямку, на які населені пункти тисне ворог?
Давайте зараз подивлюся у себе, щоб вас не обманути, окрім самого Лиману. Коровій Яр, Олександрівка, Шандриголове, ну це, це достатньо стабільні напрямки, на яких йде доволі стабільний тиск. Але у випадку Лимана там ми маємо достатньо таку широку сіру зону, і ми маємо там добре підготовлені позиції, добре підготовлених українських підрозділів. Тому там ситуація неоднозначна, там йде велика штовханина. І лінія розмежування, ну фактично, ну знаєте, за сучасної війни вже важко говорити про якусь єдину лінію, але, скажімо так, все дуже динамічно саме на Лиманському. Чи там і великих населених пунктів то настільки немає, там ідуть не городські бої, а бої скоріш в межах лісосмуг, в межах мали, малої забудови. Тому там може бути і так, що швидко, що навіть наші групи опиняються за спинами російських груп, чи навпаки. Ну, буває.
Яка тактика ворога на цих напрямках, про які ми сьогодні говоримо? Чи відрізняється вона одна від одної на різних відтинках? І чи намагаються росіяни використовувати бронетехніку зараз?
На нашій зоні відповідальності майже ні. Мало ефективно просто. Це, наскільки мені відомо, у зоні відповідальності угруповання військ «Схід», там, да, там трішечки під Покровськом знов-таки намагалися щось знову робити бронеколонами без особливого успіху для себе. А у нас, ну, мінімально. Знов-таки, по-перше, а де? По-друге, а навіщо? Якщо ми говоримо про ситуацію, коли на основних напрямках така активність БПЛА, яка є зараз, то вживати бронетехніку, ну, собі, собі дорожче, ну, ти її не використаєш, вона буде знищена. І та сама історія, себто вздовж усієї лінії, загальна тактика – це дуже широке застосування БПЛА і інфільтрація піхоти малими групами. Це, це те, що зараз у росіян відносно єдине, що працює, що може працювати, враховуючи ситуацію, в якій вони опинилися. Піхота в них багато, БПЛА в них багато, боєприпасів в них багато, тому вони усе це, усю цю перевагу намагаються розмінювати на кілометри. А намагатися розмінювати бронетехніку не вийде, бо буде розмін з нульовим результатом.
Пане Вікторе, я вам дуже дякую за цю всю інформацію і що знайшли час для нашого спілкування. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Віктор Трегубов, начальник управління комунікації угруповання об'єднаних сил. Дякую вам.